Друзі, привіт! Сьогодні в нас пікем на плей-офф мейджора. В нас по результату виходить так, що в першій стадії ми взяли п'ять команд, в другій стадії трішки не повезло. Тоді я поставила команду Бейт на три нуль, а Наві на прохід. Але вони зустрілись у вирішальній для мене зустрічі, де Наві без шансів закрили бейтів. І виходить, що тільки три вказаних в мене команди зайшли. А ось третя стадія дуже все гарно було прораховано, цілих шість команд забрала. Також підписуйтесь на мої телеграм-канали. Перший – це по інвестиціях, де я розписую ринок і мої дії на ньому. А другий канал, де є вся аналітика і ставки на цей мейджор. Посилання будуть в закріпленому коментарі. Там можна буде знайти бонус від спонсора. Далі в нас плей-офф. Старт вже в цей четвер. І ось що в нас по матчах. Це Spirit проти Falcons, Vitality проти Монголів, Фурія проти Наві та Мауза з командою FaZe. Взагалі в нас тут доволі тяжка задача, але на перший погляд може здатись те, що вона дуже легка. Але на практиці завжди все по-іншому, ніж на папері. Нам потрібно в цих зустрічах вказати дві правильні команди з чотирьох. Далі з двох лише одну і самого переможця цього мейджора. Перший в нас матч команда Spirit проти Falcons. Тут мені здається, що це повинна бути легка для Донка з Широ, бо щось Falcons, як вже нам демонстрували, можуть і свої мапи впевнено заливати. Вони полюбляють пікати своєю мапою Ancient, де, я нагадаю, і Spirit добре себе почувають, особливо Тнір. Це, напевно, його найулюбленіша мапа, тому тут прохід ставлю на драконів. Далі в нас зустріч Віталіті проти монголів. Монголи щось піднабрали форму в останній стадії і навіть можуть закрити Віталіків, на що я і зроблю акцент, бо не все так просто, як здається на перший погляд. Далі в нас Фурія проти Наві. Дуже багато часу є на підготовку до суперників, але Наві дуже прям тяжко буде. Можливо, знову побачимо мапу Нюк і взагалі два нуль впевнені від Фурії. І остання зустріч Маус проти Фейс. Команда Фейс пройшла й так гарний шлях до плей-офф, де, нагадаю, в першій стадії були від кроку, щоб вилетіти з турніру. Але все ж таки вони тут також набирають по ходу турніру форму, але дуже повільно. За Маус будуть вболівати дуже сильно і дуже сильно будуть вирішувати підказки зала, бо в таких мікромоментах і виграють матчі, особливо на такому рівні. В наступній стадії зустрічаються Спіріт проти монголів. Тут, думаю, також команда Спіріт проходить далі. Поки бачу тільки команду Фурію, яка здатна їх закрити, тому в нижній частині ставлю її. Ну і фінал Спіріт проти Фурії, де Фурія забирає і цей кубок. Хотілося б, звісно, Наві проти Віталіті, але хто знає, дива трапляються, і, можливо, ці дні на підготовку дадуть змогу обіграти все ж таки Фурію. На цьому в мене все. Будемо сподіватися, що змогла максимально зробити результат на цьому турнірі. Хоча я вже бачу, що результат набагато краще більшості аналітиків, програвців та коментаторів. Далі буде більше, тому підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю успіху та дуже скоро ще почуємось.